Не, ну вот там есть тоже. Просто в прошлый раз туда нам не тоже ж
Говорите, выпускайте цыгане и Минки, у нас корова, выпускайте корову.
Ирина, незаконне поставить.
Ага. Ігор, ти знімай.
Пропустили. Так, а вон идет, идет вон дальше. Чекаємо його тут.
Головой крутит.
Извините, пожалуйста. Хотел отдохнуть на пляже, но не времени.
Виталий Владимирович, отмените
А что вам?
Здесь на пляже, на Никольской Слободке?
митинги умови. Вы же согласны.
Смотрите, я хочу вас поставить в курс дела. Ходите поближе. У мене таке враження, що ви лякаєтесь здесь, ховаєтесь там.
Да кто вас лякает?
А хто?
У нас есть конституция, которая охраняет, знаете?
Слухайте, слухайте. Я ще раз хочу довести до кожного з вас. Наталя Васильівна, де вона? Вона знає. Так мені стало, що цей Микитась в більшинстві в Київраді. До удара він відношення ніякого не має. Наталя Васильівна може це підтвердити, це перше. По-друге, це нам досталось в ці вузли спадок досталось, тому що всі ці умови, все це було виділено ще за царя Гороха.
Ви коли балотувалися на мера, ви сказали, що буде пересмотрено все забудови, які проблемні, понимаете?
15-му році.
Перше. Якщо є частна територія, почекайте, якщо ви хочете одну частину, я зупинив і дав завдання цьому Микитасю, що тут без погодження з громадою плана розвитку цієї території, на якої забудови тут не буде.
Ну а почему ж строят?
Це я з будівництва зупинено зараз.
Його зупинили в понеділок вчора.
А на який срок?
Ще раз, я зустрівся з ним, взяв хлопця, не пам'ятаю, як його звали. Визвав Микитася, одну хвилинку, я один буду говорити, або всі разом.
Анатолій.
Визвав Микитася, поставив йому умови до тих пір, доки не буде погоджено з громадою розвиток цієї території, будівництва тут не буде. Він попросив, каже, мені потрібно 20 днів для того, щоб законсервувати стройку. Я сказав, 20 днів немає у тебе, у тебе є 10 днів. 10 днів вийшло. Я одну річ хочу сказати таку. Якщо кожен з нас Звернутися до вас. Там хтось вийшов, покришки палити, перекривати траси.
Не палили.
Я не знаю, я не був, я отримав
В інтернеті було біля 10 публікувань, не одне неправдиве. Покришки ніхто не палив.
Слухайте, я не знаю, я відверто хочу сказати, отримав інформацію. Отримав інформацію. Ми всі повинні працювати в правовому полі.
Так я ж тому і принесла.
Тому ми і просимо, скасуйте містобудівні. Ви ж можете, ви маєте повноваження, як голова КМДА.
Послухайте, одна така подала. Там, де йде приватна територія.
Ми кажемо про інше.
Это рекреативная зона.
Містобудівні умови – це є документ, який видається департаментом КМДА. Ви як голова КМДА маєте керівництво над тим департаментом. І ви маєте право скасувати одним своїм розчерком наказ. Скасуємо, а далі вже все буде зроблено. І це буде підтвердження вашим ну, ви слова тільки що сказали, що не буде
будівництва.
Але навіть якщо це приватна територія, на приватній території людина не має права робити, що їй заманеться.
Все буде в правовому полі.
Конечно.
Вона має бути в якихось рамках, незалежно від того, приватна це чи державна.
Вони вже на яхтах приїхали сюди.
Нас не спрашивали, хотим мы здесь иметь эту стройку или не хотим.
Нет, нам Послушайте, нам после кирпичного завода, которым наши дети дышали 30 лет моей дочери.
Нас не спрашивали. Да.
Я приехала сюда, когда моей дочери было 2 годика. 30 лет ей сейчас. Мы дышали кирпичным заводом только потому, что нам обещали, анонсировали здесь парковую зону. Понимаете? Мы все потеряли здоровье здесь, парковая зона.
Есть, Виталий Владимирович, один важный вопрос, что, в принципе, вы можете предотвратить Виталий Владимирович.
Кирпичку снесли. И что теперь? Нам вот это жилье построить. Я поэтому в виде коровы, потому что если нас будут считать стадом, то вот мы будем стадом. А меня зовут Ольга.
Ольга, Я понимаю, вы обращаетесь ко мне, как будто я виноват во всех ваших проблемах за 20 лет.
Понимаете? Я лично, я лично голосовала за вас только по одному фактору.
Нет, вы можете решить эти проблемы.
Что вы живете в Европе, вы знаете, что такое нарушать в центре Праги, построить такие дома. Вы знаете, что такое закон. У нас есть закон, на который нарушать нельзя. Если предыдущая власть нарушила закон, то нынешняя власть, которая анонсировала пересмотр проблемных строек, она должна начать с этого. А не с того, чтобы сказать, это частная собственность. Значит что, вы нас призываете? Вот
Ми сформулювали чітку просьбу скасувати містобудівні.
При прошлой власти не было построено ни одного этажа, ни одного. Да, они делали махинации, но ни одного этажа не было построено. Только с этого года начали гнать коррупцию. Ни одна власть не посмела сюда заложить кирпич. Ни одна власть, потому что мы здесь ходили и сопротивлялись. А сейчас стало возможно. Почему?
В 2007 году люди под тракторы ложились. Виталий Владимирович.
Містобудівних умов.
Составляющая.
Одна составляющая, одну, пожалуйста, если вы хотите между собой поговорить, я пойду поговорить.
Мы хотим, чтобы вы тоже услышали наше мнение.
Нет, давайте по одному говорить. Я понимаю, если все вместе одновременно мы будем говорить, мы друг друга не услышим. Логично. Во-первых, что касается... Мне очень непростая ситуация, когда я попал на растяжку. С одной стороны, инвестор, который говорит,
я вам инвестора из Эмиратов
Ну дайте сказати.
Дайте сказати, чого ви так?
Еще раз хочу вашему пониманию. Я не имею к этому отношения, к этой стройке никакого отношения. Мне предоставили задачу развязать эти узлы, которые были завязаны еще до меня. Во-первых. Во-вторых, необходимо в первую очередь мнение громады тех людей, которые живут здесь. Первое. Во-вторых, Микитась каким-то образом успел там продать более 200 квартир тем, которые...
Раздали деньги обратно.
Я понимаю, что это того проблема. Эти проблемы должен, черт побери, развязывать я, потому что на меня возложили...
У Укрбуда много есть объектов, там можно все сделать.
Поэтому без согласования с вами никакого строительства здесь вестись не будет.
То есть вы сделаете приказ про скасування містобудівних?
Не буде строительства.
До согласования с... До... Одну хвилинку, будь ласка. Без согласования з громадою того, що тут відбудуватись, будуватись.
Вы хозяин города, вы имеете право это делать.
У меня есть
Якщо з громадою
Ніякого! Громада нема нічого.
Громада написала тысячи писем президенту, премьеру, прокуратуру.
Иностранным инвесторам, европейским
Какое мнение громады?
Я лично.
Будь ласка, по черзі.
Знаете что? Вот мне не хочется с вами перекрикиваться.
Який механізм?
По черзі давайте.
Нам один вопрос надо выяснить. Вы сделаете распоряжение про скасування містобудівних умов. Единственный вопрос.
Просто да или нет?
Скажите, да.
Были документы, которые гарантируют, что
Вы имеете право. Вот это вот будет документ, и мы будем...
Вы можете это право.
Я не знаю, имею ли я право.
Имеете.
Вы глава
Я скажу почему. Если Івано-Франковська рада имеет право скасовувати містобудівні умови, так, скасовувати, визнавати нечинними, то чому Київська міська рада або голова Адміністрація, Ні, рада може також скасувати, але ви як голова виконавчого органу Київської міської ради можете своїм підписом скасувати ці умови, визнати їх нечинними.
Не рада, адміністрація. Це не потрібна рада. Або не так, дати доручення відповідним департаментам.
Я працюю виключно правовому.
Вы
Я й кажу, якщо ви працюєте в правовому полі, то скажіть, будь ласка, на якій підставі пан Вавриш підписував ці містобудівні умови? Він тихо. Коли це було? 14-й рік. У мене не було ще. Ну,
Як 14 травня, 14 року.
Немає повноважень підписання.
Ви ж зупинили, сказали, що не
Віталій Володимирович, і на майбутнє Нова Слобідка теж отримали документи. Ви можете зараз, поки не почали будівництво, вже зараз скасувати всі
Не було проблем дальше.
Там 30 нема. Ви можете, поки там не почалися протистояння.
Більше закони.
Ви можете зараз це зробити. Ви можете дати відповідним департаментам на підставі тих порушень.
Пожалуйста, крик нету малому. Чего мне
На підставі
Будь ласка, у мене одна людина говорить, добре?
Віталій Володимирович, значить, на підставі тих виявлених порушень скасувати всі будь-які погоджувальні акти, які видає державна адміністрація Київська. І все. І хай Микитась далі судиться вже з адміністрацією.
Не вам треба судитись з Микитасем, а йому з вами.
Чому, наприклад,
Я, слухайте, для того, щоб довести правомірність, я передав всі документи до прокуратури. Публічно.
Та прокуратура вже судиться роками. Якби вона думала, що це законно, вона б не судила.
Двічі вигравала суди, поки не прийшла нова прокуратура і забула подати апеляцію.
Будь ласка, Наталія Васильівна, у вас є можливість піти до генерального прокурора, поспілкуватися з ним.
А я спілкуюся, я спілкуюся.
Ну, і звітуйте перед громадою.
А ви хто?
Ви же главний посередник.
Скасувати.
Глава адміністрації може скасовувати чи ні?
Може.
Відповідний департамент.
Суд може
Я можу.
За поданням відповідно.
Тихіше. Юридично.
Віталій Володимирович, можна ще одну ремарку?
Містобудівних умов, це можна зробити. Але справа в тому, що Рябікін все знає, тільки він каже, я знаю, Рябікін взяв і в генеральний план вніс, що це зона
Кому нужна Конституция?
Раніше було в генплані, за вашим підписом, що це зелена зона. А Рябікін мені показав, що він вніс в генеральний план, що це зона житлової забудови. І все.
Це сталося сьогодні. А генплан
Тижні, коли у вас був
А в генплані у вас написано, що в 16-му році пройшло обговорення. Вже 3 роки пройшло.
Я про це нічого не знаю, Наталя
Віталій Володимирович, дивіться, є два ключових моменти. Перше, у вас є достатньо.